Зараз стою біля входу на територію цього парку Шамаранда. Такі ворота монументальні і заходимо на територію далі. Територія досить велика. Відкрита тут з 9 до 17. На території у парку можуть бути виставки різні. Приходить і загальна панорама всього цього. -цього. Я не церква праворуч від ходу і якийсь пам'ятник далі буде